Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». І тема сьогоднішнього нашого уроку – за допомогою чого ми відчуваємо запахи. Всіх до класу він скликає голосистий наш дзвінок, і ми радо поспішаємо на цікавий наш урок. Молодці! А зараз, дітки, давайте ми з вами спитаємо в нашої неньки України, як вона себе сьогодні почуває. Скажіть, будь ласка, а чи знаєте ви, яка зараз пора року? Зима, весна, літо чи осінь? Так, дітки, зараз осінь. А чи знаєте ви, який місяць? Вересень, жовтень чи листопад? Так, у нас жовтень, так? Все листя на деревах опадає, воно жовтого кольору. Жовтіє все листя, все навколо стає золотисте, жовте, тому і жовтень. Скажіть, будь ласка, а чи знаєте ви, яке сьогодні число? Якщо хто не знає, ви можете піддивитися. У мене ось тут завжди вказано, яке число. Дітки, хто знає, що це за цифра така? Це десять. Тож сьогодні в нас десяте жовтня. Скажіть, будь ласка, яким було сьогодні вранці небо, коли ви прокинулися? Небо було сонячним, похмурим чи, можливо, ще якимось? Чи хмарно було зовсім? А що стосовно опадів? Був дощ у нас чи не було? Молодці! Дітки, так як у нас сьогодні з вами тема, чим ми відчуваємо наші запахи, так? Будь ласка, відкрийте зараз свої щоденники вражень і запишіть туди, намалюйте, точніше, намалюйте те, про що ми будемо сьогодні з вами говорити. А ну ще раз послухайте. Чим ми відчуваємо запахи? Дітки, який нам орган чуття для цього потрібен, щоб відчути запах? Я сподіваюся, що ви вже здогадалися. Тому, поки грає мелодія, ми у своїх щоденничках вражень, блокнотиках малюємо цей орган чуття.
Чудова, чудова зустріч ранкова, зустріч ранкова, встанем у коло, І посміхнусь, привітаюсь, обіймусь, з тобою в школу ми прийшли, друзів в класі ми знайшли. Ми будемо грати, разом читати, разом писати і танцювати. Повернусь і посміхнусь, привітаюсь, обіймусь, з тобою в школу ми прийшли, друзів в класі ми знайшли. У школі, у школі мене зустрічає зустріч ранкова, як сонечко сяє. Повернусь і посміхнусь, привітаюсь, обіймусь, з тобою в школу ми прийшли, друзів в класі ми знайшли.
Ну що ж, дітки, я дуже сподіваюся, що кожен з вас намалював саме ніс. Бо це той орган чуття, за допомогою якого ми сприймаємо з вами що? Запахи, правильно. А розгляньте, будь ласка, малюнки. Що із цього ми можемо сприймати за допомогою нюху? Та майже все, так? Скажіть, будь ласка, ми можемо, наприклад, почути носиком фарбу? Можемо. А квіти? Можемо, звичайно. А, наприклад, булочку ми можемо відчути? Можемо, молодці. А мило можемо відчути? Можемо. Так, дітки, і запах парфумів ми можемо також відчути, так? Парфум зображений у нас на першому малюнку. Ще багато чого. Ну, наприклад, так, ми з вами говорили, що навіть вогнище, якщо воно сильно так розгорілося, ми не підходимо до нього в жодному разі, просто ми навіть дотиком можемо відчути, що щось тепле, більше дотиком, так? Якщо, наприклад, щось вже дуже горить, то, звісно, на великій відстані ми можемо з вами відчути запах. Все це, дітки, ми можемо відчути за допомогою нашого нюху. Дійсно. Скажіть, будь ласка, а запахи яких об'єктів можуть бути приємними, а яких ні? Ну, ось, наприклад, запах фарби, він приємний чи ні? Ні, він не приємний. А запах парфум? Приємний. Наприклад, запах вогнища, він приємний? Ні. А запах квітів? Так, він приємний. А зараз давайте ми з вами дещо дослідимо. Скажіть, будь ласка, якщо ми е, у склянку помістимо, наприклад, в одну ми помістимо апельсин, у іншу е, часник, а ще в одну каву. Скажіть, будь ласка, чи можемо ми із закритими очима встановити за допомогою нюху, що міститься в кожній пляшці?
Так, дітки, ми зможемо. А, тому що саме ці так, е, м, е, предмети такі, е, саме це дає надзвичайно е, такий запах, який ми не можемо, ну, переплутати з іншими. Апельсин ми навіть коли розрізаємо просто вдома, ми відразу чуємо, що ми ріжемо апельсин, так? Часник, у нього дуже ядкий такий, так, запах, ми також відразу можемо зрозуміти, що це часник. І кава, навіть якщо ви ще не знаєте, так, м, що, наприклад, татусь або матуся е, збирається пити каву, то по запаху, як тільки каву е, залили водою, гарячим, так, окропом, то тоді ми відразу відчуваємо запах кави. Тому все це ми можемо розпізнати за допомогою нашого носика. А зараз, будь ласка, поміркуйте, що ми сприймаємо за допомогою нюху? Запах, звук чи колір? Звісно, запах. А, дітки, звук ми з вами чуємо за допомогою вуха, а колір ми бачимо за допомогою очей. А ось саме запах ми від-, ми відчуваємо за допомогою нюху. Е, скажіть, будь ласка, а запах яких об'єктів вам подобається найбільше? Подумайте і скажіть мені, що ви полюбляєте найбільше, коли що пахне? Добре, молодці. Дітки, що ж ми можемо с-, м, приймати за допомогою нюху? Ну, по-перше, ми по-, можемо відчути запахи і можемо розрізнити, так, свіжу їжу від зіпсованої. Ми відчуваємо запахи і отримуємо задоволення. А також ми відчуваємо запах диму, коли щось горить і потрібно бути з цим дуже обережними. Е, скажіть, будь ласка, запах яких об'єктів, е, вам неприємний? Правильно, якщо щось зіпсувалося, так? Або якщо щось дуже пересмажилось, так, ми говоримо, е, па-, е, па-, пахне горілим таким. Е, є запахи, які для вас можуть бути приємними, а є запахи, які неприємні будуть для вас. Ну що ж, дітка, зараз ми відкриваємо наші робочі зошити на сторіночці сорок дев'ять та п'ятдесят. Це чотири, дев'ять і п'ять та нулик. Перш ніж розпочати роботу, я хочу, щоб ми з вами подивилися, що ми можемо відчути за допомогою органу нюху. Парфуми, дітки, ми можемо відчути? Можемо, звісно. Скажіть, будь ласка, кактус ми можемо відчути за допомогою нюху? Ні, це дотик. Лимон ми можемо відчути за допомогою нюху?
Так, можемо. Солодощі, ну, наприклад, коли печеться булочки, там, так, якісь солодощі, круасани, хліб, ми можемо відчути? Звісно, можемо. Скажіть, будь ласка, вогнище ми з вами можемо відчути? Так, коли дуже щось занадто горить, можемо, звичайно. Скажіть, будь ласка, морозиво ми можемо відчути? Так, ми можемо е, за запахом розпізнати, але так, все ж таки, якщо ми точно його скуштуємо, тоді ми розпізнаємо, що це морозиво. Але у морозива є такий свій, так, запах, воно може бути різним, тому ми також за запахом можемо відчути. За допомогою носа ми можемо відчути, що це морозиво. Ну що ж, давайте з вами будемо рухатись далі. І тепер ми з вами попрацюємо у сторіночці, на сторіночці сорок дев'ять. Ну що ж, давайте ми зараз з вами е, обведемо ті е, предмети, за допомогою яких ми можемо відчути. Ми можемо з вами відчути парфум. Обводимо його, дітки, простим олівцем. Кактус ми сказали, що ми не відчуваємо. Лимон відчуваємо. Тортик або щось інше солоденьке ми також приємно пахне, ми відчуваємо. Далі, скажіть, будь ласка, вогонь ми можемо відчути? Звісно, можемо, так? Якщо вже довго горить, ми чуємо, хто, що десь хтось щось палить. Є. Морозиво ми можемо відчути? Можемо, правильно. Обведіть, будь ласка, всі ці об'єкти простим олівцем. Тобто у нас залишився тільки кактус. Ми кактус з вами за допомогою дотику можемо впізнати. У нас вже була ця тема, я сподіваюся, що ви всі все пам'ятаєте. Ну що ж, а ми переходимо до наступного. Скажіть, будь ласка, хто з цих дітей дбає про св-, про здоров'я носа? Це на першу дівчинку. Вона тут е, босоніж гуляє по калюжах. Можна таке робити? Ні, не можна. Подивіться, будь ласка, на другого хлопчика. Скажіть мені, він, а, правильно, е, вис-, е, він правильно, е, висмаркується чи ні? Ні, дітко, неправильно. А чоловік?
Також ні, дивіться, у нього у кишені є серветка. Він, е, м, е, не прикриваючись нею, так, е, починає кашляти у долоньку, а потім буде братися за все нею. Дівчинка, яка одягає маску. Так, вона це правильно робить. А хлопчик, дивіться, е, гуляє лише тоді по калюжах, якщо одягнув чер-, е, такі, е, чобітки. Він правильно це зробив? Так, правильно, молодці. Ну що ж, давайте тепер позначимо на наших малюночках, хто як дбає про своє здоров'я. Подивіться на перший малюнок. Що там у дівчинки не вистачає? У неї є парасолька, у неї є, е, у неї є куртка, у неї є черевики. Чого там у неї не вистачає? Так, дітки, вона без штанів. Це також наше здоров'я, так? Якщо ми застудимо ноги, то в нас буде нежить. Другий хлопчик, дивіться, що він робить? Він витирає носика, так? Він це правильно робить. Далі хлопець, який у кросівках гуляє по калюжах. Так можна робити? Не можна. А треба одягати чобітки, так, такі прорезинені чобітки. Будь ласка, поста-, е, позначте, як у мене, пташечками, що ці дітки роблять правильно. Значить, вони дбають про своє здоров'я. Ну що ж, а зараз ми трішки відпочинемо.
Ну що ж, ви чудово відпочили, а тепер ми працюємо далі. Скажіть, будь ласка, які органи чуття допомагають нам пізнати об'єкт? Перша дівчинка. Що вона робить? Так, дітки, вона нюхає. Що вона нюхає? Запах квітів. Далі, тобто в цьому нам допоможе наш ніс, так, нюх. Другий хлопчик, що він робить? Так, він читає. В цьому йому допомагають очі. На третьому малюнку у нас зображений хлопчик. Скажіть, будь ласка, кого він обіймає? Ведмедика. Ми його можемо відчути за допомогою дотику. Який він, так? М'який. На, на останньому малюнку у нас хлопець слухає що? Музику. У цьому нам допоможуть наші вуха. Тобто, в першому ніс, в другому очі, в третьому шкіра і в четвертому допоможуть нам вуха. А тепер давайте ми з вами спробуємо встановити, які органи чуття допомагають дітям пізнавати об'єкти. Будь ласка, перегорніть сторіночку одну, це буде сторіночка п'ятдесят. І третя вправа така. Установи, які органи чуття допомагають дітям пізнавати об'єкти. З'єднайте їх лінію. Скажіть, будь ласка, за допомогою шкіри, що ми можемо з вами пізнати? Який об'єкт? Перший, другий чи третій? Звісно, третій. Там, де дівчинка, вона собі має ведмедика. Він м'якенький, тепленький. Будь ласка, проведіть е, лінією, простим олівцем від слова «шкіра» до третього малюнка. За допомогою очей, дітки, що ми можемо зробити? Молодці, прочитати книжку. За допомогою носа, що ми можемо зробити? Ми можемо відчути запах приємних квітів. Чудово. Скажіть, будь ласка, якого малюнку у нас не вистачає? Вуха. Якого у нас тут не вистачає малюнку, як ви вважаєте? Для того, щоб були задіяні наші вуха, ми повинні слухати що? Наприклад, музику, так? Або тут повинні лежати навушники. Тоді, або, наприклад, піаніно, так, і так далі. Тоді ми будемо це відчувати нашими вухами. Молодці. Так, а тепер скажіть мені, будь ласка, який орган чуття попереджає про небезпеку? Ну ось, наприклад, коли їде потяг, він видає звук? Видає. Який звук він видає, дітки?
Так, і це дуже гучно. Тому е, нам потяг говорить про те, що так, в нього такий гучний стоїть, що треба бути небезпечними. У цьому нам допоможуть і очі, і вушка. Треба дуже уважно слухати. Ми бачимо, що потяг приближає, що потяг дуже, ми знаємо, що потяг дуже швидко рухається, так? Ми бачимо, що він уже на близькій відстані. В жодному разі не можна перебігати колі, в жодному разі. Залишаємось на своїх місцях. Далі хлопчик з дівчинкою йдуть, виходять на дорогу. По-перше, вони повинні почути сигнал, так, що їде машина. По-друге, перед ними а, був е, знак. Що це за знак, дітки? Пішохідний перехід. Скажіть мені, будь ласка, дітки правильно переходять дорогу? Ні, неправильно. Ми переходимо дорогу на пішохідному переході. Запам'ятайте це. Ми прислухаємося і дивимося. Газ. За допомогою чого ми можемо відчути запах газу? За допомогою носу. Правильно, молодці. Ну що ж, а тепер давайте ми разом з вами визначимося. Е, ну, по-перше, е, ми повинні з вами е, е, вуха, да? Наші вуха, ми бачимо намальоване вухо. Скажіть, будь ласка, за допомогою вуха, ось ми їдемо, наприклад, по дорозі, так? Ззаді є машини, вони починають нам подавати сигнал. Що нам допоможе впізнати цей сигнал? Вуха. Звісно, вуха. Будь ласка, проведіть лінією від вуха до малюнку. Ніс. Дітки, що нам допоможе розпізнати ніс? Запах газу. Проведіть від носика до наступного малюнку. А очима ми повинні бачити відстань потягу. Я сподіваюся, що ви встигли. А тепер скажіть мені, будь ласка, чим ми сьогодні займалися на уроці? Чи ви, чи відчули ви будь-які труднощі? Що вам було важко? Чи, можливо, все було легко? А скажіть, які завдання було виконувати найцікавіше? Я сподіваюся, що для вас всі завдання були. А зараз Ми підведемо з вами підсумок уроку, зробимо висновок. Дітки, ніс – це орган нюху. За допомогою носа людина відчуває різні запахи. Ніс необхідно берегти. Дітки, я вам пропоную зупинити відео і відсканувати за допомогою кю ар, відсканувати цей ку ар-код за допомогою телефону і пограти в гру. У вас там будуть малюнки, які треба віднести до різних категорій. Зелена кнопка і червона. Зелена – це те, що приємно пахне, червона – це те, що неприємно. І поки буде йти час, вам потрібно натискати на ці картинки. Після того, як час закінчиться, будуть перевіряти вашу роботу. Наприклад, буде там у нас запах газу, це неприємний запах, тому ми відносимо до червоної, так, кнопки. Наприклад, квіти ми відносимо їх до приємних, до зеленої. Спробуйте пограти в цю, я дуже сподіваюся, що вона вам сподобається. Ну що ж, а зараз оцініть свою роботу на уроці. Якщо у вас все гарно вийшло, у вас не залишилось питань, оберіть першу ромашку. Якщо потрібна була допомога дорослих, тоді ромашка, яка знаходиться посередині. І якщо ви нічого не зрозуміли, то останню ромашку. Але я сподіваюся, що у вас питань не виникало, тому що тема була дуже цікава і легка. На сьогодні наш урок «Я досліджую світ» закінчено. До побачення, до нових зустрічей!